Більше всього шкоди здоров'ю печінки наносять ті продукти, які в народі прийнято вважати корисними. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо і ви дізнаєтесь, які ж саме продукти являються найбільш небезпечними для печінки та що потрібно їсти, щоб мати здорову печінку. Так, всі ми з вами знаємо, що печінка – це є великий орган, який знаходиться як у правому, так і частково у лівому підребір'ї. І основна функція даного органу – це, звичайно ж, засвоєння продуктів, все, що ви їсте. Білки, жири, вуглеводи, все проходить через печінку, навіть лікарські засоби, БАДи, соки, все, що п'єте, проходить через печінку, метаболізується і далі засвоюється організмом. Але мало хто знає, що печінка також є тим органом, який синтезує, тобто виробляє жовч. Далі ця жовч стікає по жовчовивідним протокам. Якщо вона не востребована, вона зберігається в жовчному міхурі, а якщо ми з'їли якусь жирну, гостру, гірку або кислу їжу, стікає в дванадцятипалу кишку для засвоєння тих же самих жирів. Також наша печінка синтезує таку речовину, як холестерин. І я дуже багато, знаєте, так скажем, дивуюся тому, коли чую, що коли піднявся у вас холестерин, то це погано для вашої печінки. Коли у вас холестерин піднявся, це говорить, що ваша печінка працює дуже добре. Тому сьогодні ми теж проговоримо про ці міфи і давайте ж будемо розпочинати. І так, першим таким продуктом, який всі знають, що він шкідливий, являється, звичайно ж, алкоголь. Але не все так з алкоголем просто. Ви повинні знати одну дуже важливу річ. Алкоголь – це яд, це дійсно так. Але яд може стати вашими ліками. І все залежить від чого? Від дози. Тому коли ви вживаєте алкоголь, дорослі маю на увазі, у дозуванні 1 грам на кілограм ваги на добу перерахунку на 40-градусний алкоголь, для вас це буде ліками. Ви краще будете засипати, у вас краще буде працювати нервова система, то що називається в народі, і так далі. Но якщо дозування буде складати вже 1,5 грама на кілограм ваги, в такому випадку буде токсична дія на печінку. Ви це легко можете перевірити. Випили алкоголю і починається храп. Або, наприклад, випили алкоголю і, наприклад, храп став ще сильніший. Це токсична дія на печінку. Ось. Тому пам'ятайте, грам на кілограм ваги перерахунку на 40-градусний алкоголь. Можете вживати хоч щоденно, це для вас буде ліки. Більше це вже яд. Другим продуктом, який ми фактично щоденно споживаємо, коли нам кажуть, що в сучасному світі треба бути здоровим, це погане, це погане, їжте ось це, це дуже натуральне, там вегетаріанське і так далі. Це соєвий протеїн або соєвий білок. І ось дуже часто, наприклад, люди для того, щоб не вживати молочку, бо вони знають, що молочка не є корисною, починають вживати кокосове молоко, мигдальне молоко, ще якесь молоко. А там у великому кількості є якраз оцей соєвий протеїн. Його додають як основу. І в результаті цього це буде токсична дія на печінку. Тому пам'ятайте, будь ласка, якщо ви в складі продукту, який ви їсте, знаходите соєвий протеїн, він ще може по-іншому там Називатися, це є токсична дія для печінки. Звичайно, що якщо ви там вживаєте його раз в місяць, то нічого з цього не буде. Але якщо ви замінили натуральне молоко на синтетичне, дуже корисне і так далі, то пам'ятайте, здоров'я печінки ви мати не будете. Наступним продуктом, який ми щоденно вживаємо, являється цукор. Про це ви вже знаєте. І тут на сьогоднішній день нам розповідають про те, що ну почекайте, от ми ж можемо використовувати фруктозу. Так, ну тут є один дуже маленький нюанс. Всі засоби, які, верніше, не засоби, а продукти, які ви їсте, це без цукру, вони натуральний цукор використовують. Під словом без цукру, натуральний там використовується фруктоза, синтетична фруктоза. Да, вона солодша в 5-6 разів, чим звичайний цукор. Да, в неї менший глікемічний індекс. Наприклад, там, якщо ми візьмемо глюкозу, це 100, то в фруктози, наприклад, він там буде всього-навсього там 16-18. Але що важливо, ця фруктоза синтетична дуже сильно навантажує саме гепатоцити, якщо ми його вживаємо в великих дозах. І тоді питання про те, що а чого в мене виникає жировий гепатоз, а я ж дивись, все тільки натуральні, тільки натуральні соки в пакетах п'ю, тільки натуральні йогурти їм і так далі. Оці підсолоджувачі, які використовуються також в кетчупах і так далі, все це фруктоза. Тому дуже вам рекомендую, старайтеся читати на упаковці. Якщо там є фруктоза, не виключайте із свого раціону ці продукти. То що ж тоді вживати, якщо, наприклад, хочеться солоденько, а цукор, наприклад, їсти не можна. А і це ще й шкідливо для печінки. В такому випадку ви заміняєте її, наприклад, на ксиліт або та ж сама стевія. Вони не будуть викликати таких явищ, вони будуть також солодкі. Є помилка про те, що хтось розповідає, що мед являється поганим, бо мед також дуже небезпечний. Пам'ятайте, жоден натуральний продукт, жоден не являється шкідливим для організму. Все синтетичне, на жаль, є шкідливим. Наступними, це навіть, скажімо так, ціла група таких продуктів, це те, що нам кажуть, теж дуже корисно. Це швидкі сніданки, це, наприклад, там рис швидкого приготування, вівсянка швидкого приготування, якісь хлоп'я швидкого приготування. А це ж це так зручно, це раз собі заварив, водички налив, чи якась там лапша, наприклад, і все. Це ж дуже-дуже-дуже добре. Ми ж економимо час, біжіть на роботу і так далі, ви все встигаєте. Ну, на жаль, саме оці всі субпродукти містять величезну кількість того, що ви знаєте під назвою єшки. Да? Оце ці єшки являються дуже шкідливими. Там величезна кількість глютамата натрія підсилювачів смаку. Там є величезна кількість інших трансжирів, там величезна кількість тих же самих підсолоджувачів і так далі. Тобто в великих кількостях знову знаходяться ті речовини, про які ми вище з вами говорили. Тому якщо ви їх вживаєте на постійній основі кожен день, бо, наприклад, ось у вас немає часу, а треба вівсяночки поїсти, бо вона корисна, я знаю, для здоров'я, то ніякого здоров'я ви не отримаєте. Ви отримаєте проблеми печінки, жировий гепатоз і так далі. Тому ці продукти ви маєте виключати із свого раціону.
Наступна група продуктів – це те, що нам дає смак страви. Адже ми так любимо, наприклад, до смаженої картопельки та якогось кетчупа, чи хтось любить якогось майонезу, чи ще щось додати. Всі оці соуси, які є, наприклад, тому ж самому Макдональдсі, в інших ресторанах до блюда, наприклад, якщо вам дадуть салат, він не смачний, але з соусом, що саме соус дає оцей присмак смаку. Але, на жаль, всі ці соуси являються шкідливими. Тому якщо ви їх теж вживаєте в великій кількості, бо там всі ті речовини, які ми ще з вами перераховували, постійно і до картопельки, і до салатику, і там добавимо, там добавимо рибку з таким соусом та з таким соусом, здоров'я не буде. І, зокрема, найбільше буде страждати печінка, тому що вона це все має переробляти. І почувши цю інформацію, здається таке якесь безвихідне становище. Як же ж тоді жити? Як же ж в цих сучасних умовах виживати? Адже лікар тут таки каже, що їсти? Тут є дуже важливий момент. Якщо ви самі приготували цей же соус, наприклад, томатний в домашніх умовах, якщо ви самі приготували якийсь продукт не купили його там, наприклад, в магазині, да, а зробили це своїми руками, той же самий майонез, де є тільки що у нас олія, так, яйце і гірчиця, все, цього досить. Тобто те, що ви готуєте своїми руками, для вас буде корисним. Але якщо ви не вмієте готувати, у вас немає часу на приготування їжі, що ж робити тоді? Адже в сучасних умовах треба дуже швидко жити. В такому випадку ви маєте знати одне. Печінка – це орган, який найкраще регенерує. Тому він все буде переробляти, що ви там їсте. Але пам'ятайте, от всіх цих продуктів шкідливих, про які ми з вами говорили, їх у щоденному раціоні не повинно складати більше, чим максимум 10-15%. Тому що це дасть можливість печінці і далі працювати в звичайному режимі. Чому? Тому що печінка здатна відновлюватися навіть коли залишиться 1/40 її долі. Якщо вся буде там, наприклад, 39% частин буде зруйновано, то 1/40 дасть можливість вам нормально жити. Тому пам'ятайте, будь ласка, про це. А зараз ми поговоримо про ті продукти, які допоможуть здоров'ю вашої печінки. Перед тим, як ми перейдемо для корисних продуктів для печінки, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід у сучасному світі дасть можливість людині бути здоровою. Комплексний підхід – це тоді, коли ми одночасно допомагаємо людині бути здоровою на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття світу. Детально про цей підхід я розповідаю на своїх курсах та його виклав у своїй книзі. Якщо вас цікавить дана інформація, переходьте за цим посиланням під відео і там ви можете з усією цією інформацією ознайомитися. А тепер що ж їсти, щоб печінка була здорова? І так ми з вами пам'ятаємо, що функція печінки є ще секреторна. Вона в нас виробляє жовч, вона в нас виробляє холестерин і багато чого ще іншого. Загалом відомо біля 500 функцій печінки. Тому перше, що нам потрібно створити, це умови, щоб те, що виробляє печінка, не застоювалося у ній. Бо якщо ви не будете вживати продукти, які стимулюють жовч, а це, наприклад, жирні продукти, сало, рослинна олія, небагато, трошки щоденно, спеції, Кислі продукти, кислі огірочки, кислі помидорчики, квашені продукти, кисла капуста і так далі. Тобто все, що стимулює жовч, то жовч буде застоюватися у печінці. У протоках печінки буде підвищуватися тиск, і тоді це призведе до того, що виникне жировий гепатоз. Ось що буде. І жировий гепатоз виникне не тому, що печінка захворіла, а це єдиний спосіб, щоб тепер ця жовч не розплавила вашу печінку. Тому організм захищає сам себе. Тому цих продуктів потрібно вживати небагато, щоб вам було комфортно. Як тільки ви їх з'їсте більше, у вас буде дискомфорт. Не потрібно цього боятися. Якщо там заболить в правому боку, зменшите трошки жирної, гострої або гіркої, або кислої їжі. Але ви повинні щоденно ці продукти вживати. Додатково для нашої печінки обов'язково треба вживати щоденно такі речовини, як таурин, ліцитин, хітозан. Ось де ж брати ці продукти? Ви маєте розуміти, що ці речовини є в натуральних продуктах. Наприклад, багато його в м'ясі, в рибі. Тому, коли ви щоденно вживаєте, не треба багато, стільки, скільки вам комфортно, невеличкі яйця, наприклад, ті ж самі, м'ясо ви вживаєте, вам всього буде досить. Тобто їжа для вас має ставати ліками. Наприклад, той же самий хітозан, де його брати, той хітин? А він є, наприклад, в парницях ракоподібних. Тому, я думаю, тепер ви розумієте, чому в азіатській кухні так багато вони їдять різних жуків і так далі. Вони їдять хітин. І є ще один дуже важливий момент, про який мало, можливо, хто знає. Весь час ви запитуєте за воші. Я хотів би вам сьогодні про це відповісти вже під кінець. Воші у вас з'являться тому, що не вони на вас нападають, а тому, що у вас виникає порушення роботи печінки і змінюється запах поту. Тому старим і правильним методом лікування воші не дустом їх треба поливати, а було що? Брали одну або дві воші, заматували у хліб і давали людині з'їсти. Як тільки хітозан починає потрапляти в організм, печінка починає що? Швидко відновлюватися, хітин верніше. І тоді в такому випадку воші вже не будуть жити. Тому пам'ятайте, будь ласка, тільки думаючі люди в сучасному світі можуть бути здоровими. Тому майте здорову печінку, живіть довго і щасливо.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.